Місце, де готують професіоналів не лише в теорії, а й на практиці. Чернігівський професійний будівельний ліцей – фахова підготовка кадрів для відновлення України. Ліцей пропонує широкий спектр спеціальностей – від муляра до електрозварника. Здобувши освіту, ви зможете долучитися до великої справи – відбудови рідного міста та створення міцного фундаменту для майбутнього країни.
Навіть до повномасштабного вторгнення ці будівельні професії вони були завжди актуальними. А зараз вони особливо є на часі, і саме завдяки нашим випускникам ми відбудуємо не тільки місто, а й всю область, і всю Україну.
Чернігівський професійний будівельний ліцей запрошує на безоплатне навчання зі стипендією та без необхідності складати ен ем те на базі дев'ятих та одинадцятих класів терміном від одного до трьох років. Три роки на основі базової середньої освіти. Муляр, монтажник з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварник ручного зварювання. Штукатур, монтажник гіпсокартонних конструкцій, маляр, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрогазозварник, верстатник деревообробних верстатів, столяр, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Один рік і шість місяців на базі повної середньої освіти, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, столяр, верстатник деревообробних верстатів, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, монтажник систем утеплення будівель, штукатур, маляр. Один рік на основі повної середньої освіти, електрогазозварник, муляр, електрозварник ручного зварювання.
Наші учні під час навчання гарантовано отримують стипендію в розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень. Крім того, є можливість у них під час проходження виробничої практики також заробити кошти ще додаткові.
Викладачі Чернігівського професійного будівельного ліцею – це досвідчені професіонали, які передають свої знання студентам, допомагаючи їм розкрити свій потенціал і досягти успіху в обраній професії. Випускники ж ліцею затребувані на ринку праці, знаходять роботу в провідних будівельних компаніях або ж засновують власний бізнес, тим самим роблять свій внесок в зміцнення економіки України.
В нашому навчальному закладі функціонує два навчально-практичних центри, які дають змогу будь-яким нашим учням опанувати ще додатково професійні компетентності. Перший центр – це регіональний навчально-практичний центр на базі матеріалів «Церезіт», де вони можуть додатково опанувати декоративне опорядження поверхонь, облицювання поверхонь і утеплення фасадів будівель. Другий центр у нас – центр з підготовки мулярів, де, відповідно, будь-хто із учнів, незважаючи на те, якої професії вони навчаються, можуть опанувати елементи кладки цегли.
Для студентів з інших міст передбачено два зручні гуртожитки. Для вступу необхідно подати заяву на ім'я директора, характеристику, документ про освіту, медичну довідку, два екземпляри копії паспорта та ідентифікаційного коду, довідки з місця проживання та складу сім'ї, а також копію свідоцтва про народження, якщо ви вступаєте після дев'ятого класу, копія документа про відношення до військової служби, а також шість фотокарток три на чотири, папку для файлів, десять файлів та два конверти з марками. Більше інформації ви зможете дізнатися за телефонами нуль дев'яносто три сімсот п'ятдесят сім двадцять шість шістдесят два, нуль дев'яносто п'ять сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять сімдесят один, нуль шістдесят три дев'ятсот тридцять сім нуль дев'ять дев'яносто сім або ж на сайті. Чернігівський професійний будівельний ліцей відчиняє двері для кожного і кожної. Твої знання та навички стануть вагомим внеском у розвиток і відновлення нашої держави.